Вітаємо вас в медичній інформаційній системі doctoreleks. Розглянемо процес проведення інвентаризації складу. Виберіть потрібний склад та клацніть «Інвентаризація». Якщо з даним складом пов'язані певні фактури, наприклад, фактури внутрішнього переміщення, приходу або розходу, то система автоматично попередить про це і не дозволить запустити процес інвентаризації, доки всі фактури не будуть закриті. В іншому випадку, при спробі відкриття інвентаризаційної відомості, система повідомляє про те, що будь-які операції зі складом будуть неможливі під час цього процесу. Під час інвентаризації неможливо виконати створення приходу, розходу, внутрішнього переміщення, а також резервування вакцин та автоматичне списання на послуги. Після погодження на дані умови відкривається форма інвентаризації з полями для заповнення. У полі «Номер» вкажіть номер форми інвентаризації. Поле «Дата» заповнюється автоматично. Тут вказана дата, на яку фіксується інвентаризація. Дата і час не можуть бути змінені, оскільки залишки медикаментів, які будуть інвентаризуватися, відображаються актуальними на конкретний момент часу. Є відображення місця, тобто складу, який інвентаризується. Поле «Показати нулі з дати» використовується у випадку, якщо потрібно знайти конкретну позицію і її не видно в переліку медикаментів, які система вважає актуальними для даного складу після фізичної інвентаризації. Тобто, якщо позиція була повністю вичерпана, то вона не відображається, щоб не навантажувати систему. Щоб показати потрібні позиції, поставте прапорець у полі «Показати нулі з дати» та вкажіть дату, яка має передувати даті оприходування медикаменту. У полі «Збільшити кількість одиниць» можна збільшити кількість одиниць для всіх позицій на потрібну кількість. Також позиції можна фільтрувати за номером партії і використовувати сканер штрих-кодів. Знизу відображається набір даних, який може бути налаштований індивідуально за потребами клініки. Поле «Штрих-код» відображає штрих-коди, якщо процес клініки передбачає сканування інформації. При створенні конкретної партії може бути використаний як код EAN, так і внутрішній штрих-код. У колонці «Залишилось одиниць» відображається документальний залишок, тобто та кількість медикаментів, яку система вважає актуальною. Поле «Кількість одиниць» слугує для внесення фактичного залишку, який виявився після фізичної інвентаризації. Після того, як ви ввели фактичний залишок, система відобразить різницю.
Клацніть «Прийняти». Всі документальні залишки будуть замінені на проставлені фактичні залишки з урахуванням різниці, яка була розрахована. Така фактура зберігається в базі статусом «Інвентаризація». Після того, як приймається фактура інвентаризації, будь-які зміни в інтервалі часу, який передує даті проведення інвентаризації, будуть неможливі, щоб заднім числом не було внесено розбалансу складу. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему doctoreleks.